80% продавців на маркетплейсах зливають бюджети і зникають ще до першого року. Це не страшилка, це реальна статистика, оскільки маркетплейси виглядають як легкий старт. Залив товар і все готово, проте реальність зовсім інша. Всім привіт! Мене звати Ірина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео ми розберемо по поличках, чому більшість бізнесів провалюються, які помилки найбільш критичні у 2025 році і що реально працює, щоб отримати стабільний прибуток, а не лише витрати. Проте перед початком хочу вручити вам невеличкий бонус. Це безкоштовна консультація від нашої агенції. Так, вам не почулося. Консультація абсолютно безкоштовна, тому переходьте в опис або ось тут за посиланням. А ми поїхали розбиратися. Більшість новачків заходять на маркетплейс з уявленням, що це як OLX, але крутіше. І що важливо, вони думають, що тут потрібно лише залити товар, поставити ціну і все, чекай замовлення. Найцікавіше те, що маркетплейси самі це підкріплюють. Їм вигідно показувати історії успіхів і створити ілюзію легкого старту. Але зараз я розповім, як це працює на практиці. Маркетплейс – це не магазин, це арена. Після реєстрації вас ніхто не просуває автоматично, ви просто стаєте ще одним з тисяч продавців, які борються за увагу. І якщо ви не знаєте правил, ви навіть не в грі. Конкуренція змінилася. Раніше можна було зайти з простим товаром і продати. Сьогодні кожен другий продавець вже працює з SEO, рекламою, аналітикою. Тобто ваша конкуренція не новачки, а досвідчені гравці, які працюють системно. Старі шаблони не працюють. Опис «футболка чорна, зручна» – це шлях в нікуди. Маркетплейси розвивають свої алгоритми. Вони ранжують товари за CTR, повнотою опису, релевантністю запитам, швидкістю відповіді і навіть відсотком скасувань замовлень. Це вже не просто вітрина, це складний цифровий механізм. Платформи не несуть відповідальність за ваш успіх. Prom чи Rozetka не зацікавлені, щоб саме ви заробляли. Їм вигідно, щоб хтось продавав. Якщо ваш товар не вистрелив, жодних гарантій. Немає продажів – це не збій, це система. Багато хто в перші місяці витрачає сотні доларів і не отримує жодного замовлення. Причина не в невизнанні, а в тому, що маркетплейс влаштований так, що без знань правил гри ви просто не маєте шансів бути поміченими.
Саме тому підхід "залив товар і чекаю на результат" більше не працює у 2025 році. Тепер потрібно знати платформу, її алгоритми та постійно адаптовуватись. І саме про це ми поговоримо далі. Давайте будемо чесними. Більшість продавців на маркетплейсах не злітають не тому, що в них поганий товар, а тому, що вони роблять постійно одні й ті самі помилки, крок за кроком. Обрали не ту платформу. Хтось, для прикладу, почув про Prom і такий: "О, мені потрібно туди". Хтось почув про Etsy і такий: "О, а мені потрібно на Etsy". Але це так не працює, оскільки кожна платформа має свої особливості. Для прикладу, Etsy – це не просто інтернет-магазин, це ком'юніті цінителів унікального хендмейд крафту. Якщо ви туди зайшли з дропшипінгу або масовим товаром з Аліекспресу, ви там чужі. Те саме з Rozetka. Там добре продається техніка, косметика, дитячі товари, але для вузьких ніш краще підходить Prom або навіть Instagram. Друга помилка полягає в тому, що більшість думає, що реклама – це опція, а не обов'язок, але це не так. Як би не була жорстока реальність, але маркетплейси просувають саме тих продавців, які їм платять. І недостатньо просто запустити рекламу. Постійно потрібно її аналізувати і відслідковувати результати. Тобто навіть якщо ви заплатили маркетплейсу, зробили рекламу, цього все одно буде недостатньо. Вам потрібна чітка стратегія. Знехтували SEO для маркетплейсів. Etsy, Rozetka – це не Google, також і Prom – це також не Google. Тут працюють зовсім інші правила. Наприклад, Etsy враховує назву, теги, категорії, а також поведінкові фактори, наскільки часто клікають на товар, зберігають у обраний, додають у кошик. Якщо назва товару "сукня літня жіноча 2025", це нічого не каже платформі, нічого не приваблює користувача. А от лляна сукня з відкритими плечима бестселер літа 2025 вже зовсім інший рівень. Нехтуванням аналітики. Так, на кожному маркетплейсі є своя аналітика, і обов'язково варто її враховувати, оскільки саме вона показує, коли люди відвалюються, коли вони обирають ваш товар, коли не обирають і чому. Тому якщо ви нехтуєте аналітикою, це те саме, що просто їхати на осліп. Відсутність бренду – це, мабуть, найпідступніша помилка, оскільки якщо ви без обличчя, людина просто заходить до вас, купує чи не купує, але в будь-якому випадку забуває про вас назавжди. Навіть без власного сайту можна зробити впізнавані фото, логотипи тощо, в залежності від платформи. Ринок суттєво змінився. Те, що працювало у 2021-2022 роках, більше не працює або стало базовим. А ось що реально працює у 2025 році. AI реклама та автоматизація процесів. У 2025 році реклама без AI – це як друкувати банери на принтері, поки всі запускають динамічні креативи через автозв'язки. Платформи вже дозволяють налаштовувати смарт-рекламу. Система сама тестує оголошення, визначає, який товар варто просувати і куди краще залити бюджет. Раніше ще робив спеціаліст вручну, зараз за тебе це робить алгоритм, але тільки якщо ти вмієш з ним працювати.
Відео не бонус, а обов'язковий елемент. Так, на Etsy показано, що товари з коротким відео продаються вдвічі-втричі частіше, а на Prom взагалі такі продавці з'являються вище у видачі. Це не лише показує покупцю, як виглядає ваш товар в реальному житті, щоб вони могли приміряти його буквально на собі. Це також і збільшує довіру до вас як до продавця. Соціальна торгівля плюс TikTok, Reels та Shorts. Покупка починається не з пошуку, а з «я побачив випадкове відео». TikTok Shop, Instagram з можливістю тега товару, YouTube Shorts з прямим посиланням. Це вже не додаткові канали, це нові маркетплейси, де контент дорівнює продаж. У 2025 році продавець – це не тільки бізнес, а ще й медіа. Етика, сталість та прозорість. Так, у 2025 році покупці вже не просто звертають увагу на швидкість доставки. Вони також звертають увагу на те, чи все екологічно friendly, чи все прозоро, звідки походить даний товар. Тому виграє не лише той, хто швидко доставить, а й той, кому довіряють. Проблема більшість продавців у тому, що вони стартують хаотично. Додам товар, якось піде, буде відгук, запущу рекламу, але маркетплейси – це не про якість, це про системний підхід. І ось як він виглядає у 2025 році. Перше, що варто зробити, це почати не з товару, а з ніші. Подивитися, яка сезонність, де вона продається, що люди купують, і оприділити свою нішу. Друге, що варто зробити, це обрати платформу під товар, а не навпаки. Etsy під унікальний продукт, Rozetka під must-have і бренди, Prom під великий асортимент і B2B сегмент, Instagram під емоційні імпульсивні покупки. Платформа – це не місце, де продаєш усе, це середовище, де твій товар або летить, або тоне. Третій крок – це формуємо не картку товару, а лендінг у форматі маркетплейсу. Відео, фото, описи, УТП, чіткий заголовок – це все має працювати як воронка, тому що покупець купує не тому, що йому щось потрібно, а тому, що саме ви його переконали. Четвертим кроком це буде запустити рекламу, проте не всюди. Варто рекламу обов'язково сприймати в комплексі з аналітикою, тому що без аналітики реклама просто не буде працювати. Варто запустити рекламу і дивитися, якщо продажів немає, тоді змінюємо рекламу, змінюємо інші товари. Спершу варто запускати на бестселери саме. Якщо продажі є, реклама працює, тоді обов'язково варто масштабуватися. Наступним кроком це вивести бренд у плюс. Так, навіть якщо ви продаєте шкарпетки чи пакети, все одно варто займатися брендингом, оскільки маркетплейси бачать, що у вас не лише купують, а й до вас повертаються, а він таке дуже любить. І наступним кроком це вже оптимізація процесів. Обробка замовлень, логістика, повернення та комунікація. Клієнт купує у вас і отримує певний досвід, і цей досвід буде вирішальним фактором, чи повернеться він до вашого магазину ще раз за однією покупкою. Це не складна формула, але вона вимагає послідовності, вона вимагає чіткого плану дій. І саме такий план дій ми створюємо для наших клієнтів. І в наступному блоці Я покажу, як саме. Ми в агенції «Ціль» не продаємо ілюзію. Ми не скажемо: "О, у вас класний товар, зараз все злетить". Ні, ми працюємо з реальністю, а реальність вимагає у 2025 році чіткої стратегії, і саме таку стратегію ми і створюємо. Починаємо саме з аналізу. Ваш товар, ваша ніша, ваш ринок, ваші конкуренти. Ми не даємо порад на око, ми копаємо глибоко, оскільки саме так можна зрозуміти, де ваші сильні та слабкі сторони. Далі оптимізація карток товарів. Ми переписуємо заголовки так, щоб вони потрапляли в пошук. Опис так, щоб чіпав, фото і відео, щоб продавали. Це вже не просто красиво, це продумано. Потім рекламна стратегія. Ми ніколи не скажемо вам: "Запустіть рекламу на всі товари", бо розуміємо, що це так не працює. Ми націлюємо реклами саме на ті товари, які мають потенціал. А далі аналіз, аналіз, аналіз і ще раз аналіз. Ніяких злитих бюджетів. На кінець супровід. Маркетплейс – це постійна гра, і ми завжди поруч. Щомісяця аналізуємо результати, оптимізуємо кампанії та пробуємо щось нове. В результаті ви не просто попробували маркетплейс, а справді вийшли у прибуток. Ми не ідеальні, але ми чітко знаємо, як працюють маркетплейси зсередини. Ми працюємо з ними вже не один рік. І якщо вам близький системний підхід, залишайте заявку на безкоштовну консультацію в описі. Розберемо саме ваш кейс без води, без обіцянок. Просто подивимося, де ви є зараз і як вам масштабуватися далі.